Всім доброго ранку. Ну що ж, рихлитель ми зняли. Ще залишилося помити і виставити на продажу. Можливо, хтось візьме. Бо все-таки вирішили, що будемо брати трьохметровий. Якщо цей продамо, то візьмемо трьохметровий. Ні, то будемо так і тягнути, але краще б трьохметровий, щоб він захвачував більше колію брав. І вчепили плуг. Я вже трошки за два дня поорав. Да, два дня. Е, поки що навіть так більш-менш позитивніше, ніж ті роки було по оранці. Думав, буду дуже сильно забивати. Ні, бачите, я їх був покрасив. І краску деякі покрасив, деякі цим маслом, ну, нігролом помастив, солідолом. Коротше, такі ржаві були. Заїхав в пісок, правда, спеціально йшов пісок там. Пройшов два-три круга і блистять. Трошки кончики тільки налипають, і перший трохи налипає. Ну, тут, то, бачите, щось теж таке кусочками, як не хоче старатися. Ну і перший, саме більше налипає перший. Без приплужників. Мабуть, з приплужника було б краще, але нема часу з ними гратися. Ми кожен рік їх ставимо, кожен рік їх знімаємо. То їх забиває кукурузою, то вони болотом забиває. Коротше, одні проблеми. Тому остатків дуже багато зверху. Але так і оремо. Нема часу чекати, бачите, яка погода. Сьогодні туман, воно щось моросить чуть-чуть. Наверно, туман моросить. Завтра дощ малює. Малювало тридцять міліметрів, вже уйшло щось три міліметри. Ну, може, невеликий, бо ще багатенько. Нам ще орати е, двадцять, тридцять і десять. п'ятдесят гектарів. І все. Рихли ми все, що хотіли. Оце кукурудзу тільки оремо, бо по рихленню не знаємо, як буде кукурудза. Чи ще після рихлення дуже багато остатків. Не скажу, що після оранки менше остатків, але після рихлення дуже багато. І як наша УПС-ка там стоїть, так вона посіє, ну, є питання, трошки переживаємо. Да, може культиватор розтягне цей, але ну, трошки страх є. Оце хіба що можливо, якщо сильний дощ піде, затягнеться, то плуг може погано йти, буде забивати, горнути, то можливо кинемо ще раз рихлитель. До чого дійшов прогрес, бачите? Вже на автопілоті він собі сам їде до поля. Проблем з цим ніяких немає. Виставив лінію, маршрут зберіг і все. Зараз цікаво побачити, як він буде на повороті. Руль спеціально відкинув, щоб не бачили, що я не рулю. Об'їжджаю навіть ямки. От, от технології. Ой, тут, звісно, трошки кидає.
Чи треба попробувати аж до себе додому, що він записав. Ну, поворот майже дев'яносто градусів собі без проблем справився. Можуть, коли хочуть зробити, можуть. Все тягне. І це, напомню, безкоштовний сигнал. Багато хто каже, що він уходить. Нормально він тримає. Я навіть бачу слід вчора, що я їхав. Так він є. Може, там уйшло на сантиметрів п'ять-десять за ніч. Але нормально на безкоштовно можна, да, навіть ямку собі об'їхав болотом. Так, ну, відео про оранку. По оранці зробив я вже двадцять п'ять гектарів по цьому щотчику. двадцять шість. І розход в мене вийшов двадцять п'ять і п'ять. Вроді для хто скаже, це ого, як багато, я скажу, це дуже мало. Ну як не дуже мало, але мало. Якщо в ці роки були у нас по тридцятки, це мінімум розход, то в цьому році, коли двадцять п'ять, аж душа радується. Чому так, е, не знаю. Можливо, то, що багато дощів пройшло, сто міліметрів за осінь, і земля трошки відійшла. Можливо, так, а ну, щас, можливо, то, що ми його прошили, і трактору легше йде, і він більша швидкість. Бо раніше я їздив, скільки там? Ну, шість і шість, шість і чотири кілометра, тягнув плуг, шість і вісім це максимум. То в цьому році сім і чотири спокійно. Даже був на прямому ефірі в Тіктокі. Ми його розкрутили до дев'яти кілометрів, він нормально собі йшов, але й забився плуг. Дуже по остаткам роззабився моментом. То я так більше не їздив. А, дуже вже кінець маршрута. То двадцять п'ять розход не дуже радує на сьогоднішній день. Глибина десь до тридцятки, ну може двадцять сім. Сильно прямо ми там не глубимо його, нема часу, нема і нема смислу. Якщо хочемо заглубити, візьмемо рихлитель та й з рихлителем пройдемо. На поле виїхав, а тут така погода, один туман, і прям кукуруза дивлюсь. Сира така сира стоїть. Це, це поле треба виорати і це. Фон, бачите, такий собі, ну, як є. Так, коробку вторий режим, принуділовка, ай ем ес, поле переключити. Єсть. Так, відновити роботу. О. І погнали. Поки швидкість трошки зіб'ю.
Заїхав, думаю, щось плуг не оре. А забувся навіску розблокувати. І воно заднє колесо опустилося, а перед навіскою не опустився. Ну вже все, поставив. Оремо ми поперек. Що поперек, бо це батько щось насіяв без мене. Ну, зато рівненькі рядочки. Ми завжди тако орем, тако культивірно, ну, понятно, що під культивацію там угол беру якийсь. І так завжди сіяли. Гони кілометри чотириста, самі длінні в нас тут. Трошки була проблема, бо туди і назад вже трошки було добре не вистачає на ОПС-ки. Але нормально вбирали. А це щось батькові не сподобалось, він посіяв так. Оралось так, культивувалось так, сіяв так, дуже кидало, коли сіяли, дуже кидало, коли бризали, дуже кидало комбайном, я тут показував. І зараз кидає, коли ору. Ну, він скаже, що більше так вже робити не буде, ну є. сім і чотири поставив. Нагрузка ось така, пробуксовка сім вісім. Дивився, що така дивна це з цією нагрузкою. Якщо накрутити йому дев'ять кілометрів, то він теж поїде і нагрузка, ну, чуть-чуть більше буде перевалювати за сто містами. Я стараюся, що він до ста, от якщо там збільшить десь я припинає, то він так до ста, щоб не виходило до цього. Ну, спокійно він їхав ось сім і шість, вісім і чотири кілометра. Ось ця цифра. Я надіюсь, видно. То бачите, він їде теж, але вже нагрузочка буває містами за сто перевалює. Ну, мені не дуже подобається таке. Хоча оре все нормально. Ну, мені жалко його так. Мене не сильно воно не спасе, тому я собі ставлю сім і чотири. Ну, я надіюсь, що мене той кілометр якийсь не спасе, якийсь там гектар лишній в день, а трошки ресурсу його збільшиться. Ну, моя логіка така. Дуже я хотів замовити текрони попробувати. Написав ще коли рихлив, написав їм на сайті там з менеджером. Хотів замовити два штучки на пробу. Ціна їх така не дешева, сім тисяч, сім п'ятдесят, якщо не помиляюсь, за один. Ну, сім тисяч, грубо говоря. Хотів замовити два штучки на одну сторону. Е, на пробу. Якщо сподобалося, замовили б там весь комплект, чи якось так придумав. Хоча в мене є дуже великі сумніви, по-перше, по прилипанню, а во-вторых, по цій нашій важких землях, як грудка, що воно його не вирвало. Ну, коротше. Але яка в них проблема? В наявності в них не було, можуть відправити тільки понеділок. Сьогодні у нас субота. Якщо понеділок відправлять, в четвер аж воно до нас приїде. А я надіюсь, якщо погода дощів не буде, то до четверга ми вже всю оранку закончимо. Там тиждень треба було б чекати. Ну, коротше, а на що тоді нам треба, якщо ми закінчимо оранку? Тому поки що вже відмінив на цьому році. Тим більше воно більш-менш нормально і працює. Да, воно, бачите, круг зробив, десь трошки налипає, десь де гойдати воно відпаде, десь залишиться. То вже так не без цього.
Але ну, цікаво було, бо я так подивився пару відео, там люди кажуть, що і легше натягнути на кілометра два, чим раніше, і не налипає, і менше цього солярки йде. Бо у нас це завжди була проблема, що воно налипає, набиває, і земля така, ну, мокра. Хоча бачу, ну, бачите, зараз, може, то, що зранку на колесо так налипає, і шоломиня, це все. Ну, видно, що кукурудза прям мокра, бо туман стоїть. Щось. Перезагрузив монітор, бо щось не рахує гектар, і теж не рахує. Щось, щось може случилось. Ще ще не гектар, а лічильник це не показує производительності. А гектари, в принципі, рахує. А, все, запрацювало. Нарешті. один і чотири гектара в час показує. один і три, один і чотири. Я так дивлюсь від пробуксовки, як він пробуксує та й скидає. Ну, раніше, я скажу, десять гектарів в день, це з утра до вечора якраз бак уходив. Навіть уходить більше, ніж тридцять літрів солярки. То зараз е- тринадцять гектарів я спокійно роблю, це десь з дев'яти ранку до, до дев'яти, до восьми, там як коли виходить. Пізно ми не працюємо. І ще бак від трошки лишається, і це тринадцять гектарів. Ну, правда, опять же, на длинних гонах. Якщо було поле коротке, таке, що треба було крутити, можливо, менше було. На таких гонах то така производительність. Ще раз, фон до. Кукурудзи тут небагато дало, десь сорок з чим-то чистими, мінус десять тонн, що зняли з нас за осушку, плюс, коротше, відмовляюся вже від кукурузи. Це ще думаємо, якщо посіємо наступний рік дев'ять гектарів, на тому полі ще рихлив, то дев'ять гектарів буде. Якщо знайдемо ФАО, двісті п'ятдесят. А якщо не будемо сіяти, то можливо і треба ту кукурудзяну жатку продавати, бо навіщо вона нам треба? Коротше, ще думаємо. Ну, в цьому році смисла її продавати нема, вже сезон закінчився кукурузи більшості людей. Для себе. Фон до і фон після. Багато зверху. Хтось каже, страшно. Ну, нас не сильно лякає, у нас вілісовський культиватор п'ятилап, п'ятирядовий. Він це все розтягне, це вже не перший рік таке. В принципі, кожен рік така оранка у нас, плюс-мінус. Воно до весни трошки зниє, трошки вітром здує, культиватором розтягнеться і тут де грядочка. Оце єдине, що проблема з сівалкою. Дуже давно ми хочемо сівалку, вже років чотири. Е, сама головна проблема – це транспорт. У нас тут гори, не віз-, чи не везде неї проїдеш, тільки треба чіпляти, це приїжджаєш, чіпляєш, чи кардани там залазиш, коротше, надоїло це все. І на собі не потягнеш, бо перше гори дуже важко їхати, аж передок підриває, містами дуже вузько не проїдеш посадки, і там стовби стоять, ну, коротше, пробували ми, не годиться.
Тому варіант такий: шукати сівалку. Сівалка у нас два критерії, саме головне для мене. Це щоб складаюча рама була, по два крайніх склали собі. І бажано центральний бункер. Щоб ми приїхали там бігбегом раніше, може в цьому році там, ну ці роки ще грузили руками, потім колись краном висипали все, щоб мінімізувати ручну роботу. І тепер шукаємо сівалку. Звісно, в ідеалі це якийсь Хорш Маестро або Tempo L, але ціна їх сто двадцять євро, що одно, що друге. Для наших там сто п'ятдесят гектарів сіяти пропашник, ну, чересчур. Але купляти сівалку за сто двадцять євро, щоб посіяти сто двадцять гектарів, ну сто п'ятдесят хай там гектарів, ну це сенсу взагалі немає таких коштів. Це хіба що ходити в найм, там, якщо сіяти тисячу гектарів, ще більш-менш, да, вона себе буде купляти і все. І ціні не так буде тіряти, ну, нормально. А для цього, ну я сам розумію, я дуже сильно ним загорівся, але у нас і коштів перших немає. А во-вторых, розумію, що ну, це абсурд, як мені сказали. Тому шукаємо щось простіше. Українська Ремсинтез Атрія, мені подобається концепція, але сама сівалка щось така вона ще, як на мене, трошки сировата. Хоча, опять же, я нею не користувався, нічого такого поганого сказати не можу. Ну, опять же, ціна її. Ціна там, якщо не помиляюсь, десь під шістдесят теж. Бо ще теж такий один є критерій, це електропривода. От я хочу, щоб була електропривода, щоб можна було ставити норму, зразу міняти в кабіні. От цими цепами у нас теж є проблема, що ця наша сівалка дуже сильно глибоко ми любимо, щоб вона пішла У П С-ка від Ресинтеза. І буває, падає цеп. Там нових вони вже трошки поміняли його схему, а в нас дуже низько, і це падає цеп, того батько, і, в принципі, почав сіяти ось так, бо пішов по краю, особливо тут на горках, вона починає один клин лізти глибше і починає зривати. Тому хочеться електропривода, по-перше, норму міняється, а во-вторых, виключення секції. Можна там докупити, буде, у нас монітор поки не підтримує, але це можна було поміняти, це не проблема. Але вирішив зараз запитати у вас, може хтось щось порадить, яка така краще. Подивився, я ще мені написали за Kverneland Optima ейч ді. Сівалка, в принципі, там можна знайти її в районі двадцяти тисяч доларів, беушно, понятно. Це десь вісімнадцятий рік, якщо там тринадцятий рік ще дешевше. Там теж є електропривода, не знаю, як вони працюють, чи є там відключення секції, але там електропривода. Як вона взагалі? Чи, можливо, якісь інші є, бо хочеться, скажімо, і дискова спробувати, хоча теж дискова, одні кажуть, що пізно треба заходити сіяти, як ця анкерна вже буде сіяти, то дискова треба чекати. У нас тут дисково нікого немає, щоб не тільки в холдингах. Але якось сіють вони, всі люди якось сіють, тому Теж хочеться попробувати. Бо ця рило нам, мені не подобається особисто, вона дуже глибоко йде, розкидає це все, канави такі робить. А так би всіяло, як диско, вона собі тоненько нарізала, і перчик вона в твердішу землю може зайти за що диска. Менше, можливо, там весною менше треба буде культивації робити, щоб менше оце все розрихлювати, так воно і зайде собі наріже, тільки хімію спрацювати, щоб не пішло. А за Квернеланд перший раз ще і це побачив. Так візуально мені подобається. Теж бункер, дві секції закриваються, і ціна, ціна, в принципі, більш вже реальна. Бо поки ми насобираємо на якусь там здорову сівалку, гарну, там шістдесят тисяч, да, як це Ремсіндес, то прийдеться ще довго це сіяти. А двадцять вже більш-менш щось реальніше знайти.